Дійсно, вчора була думка колективу про те, щоб призупинити роботу, оскільки заробітна плата на Гнідавському цукровому заводі не виплачується жовтня місяця. Правда, за жовтень місяць частині людей видано було заробітну плату, остальні ще не одержали. І причиною, мабуть, не меншою від цього була, верніше, не інформація, а не було інформації про те, що діється на заводі в зв'язку з судовими рішеннями, де справа йде про арешт частини нашої продукції. А в результаті через відповідні причини в заводі зараз забирають велику кількість цукру. Значить, по поводу цього вже є інформація, питання це призупинене до часу вияснення остаточного. Я надіюся про те, що цукор цей тисячу з лишнім тонн не буде забраний з Гнідавського цукрового заводу, поки не вирішать вищі арбітражні органи і, і судові влади. І надіюся, що адміністрація нічого не зробила поганого для того, щоб цей цукор в нас забрати. Питання інші були і умови праці, і та ж сама, я говорю, заробітна плата.
Лет пять назад было комиссий десять, выезжали и из трестов, и из горсовета, и ЖЭК приходил сколько раз.
Років п'ять тому було десь десять комісій. Виїжджали із трестів, з міськради, і ЖЕК приходив стільки разів. Сьогодні от ледве будинок не вибухнув.
Сегодня он упал, ага, забороло, чуть дом вообще не взорвался.
То не наша беда и не ихняя беда, что мы тут живем.
То не наша біда і не їхня біда, що ми тут живемо. Ми лягаємо і весь час боїмося, щоб цей будинок не завалився.
Мы ложимся и все время боимся, чтобы этот дом не рухнул. Субсидії не дають з дев'яносто шостого року нашої кварплати. Ми за ту кварплату могли б це все зробити, щоб оцього не було, біди цієї. Що міг ЖЕК зробити за, на покращення? Як нас гроші зараз передані на обчислювальний центр. Всю кварплату люди платять на обчислювальний центр.
Ми зараз немає грошей робити ремонту, бо ми носимо гроші в касу. Раніше ми платили прямо вже. Хай скажуть, що вони зробили до того, як ми носили гроші прямо для їх, ну, давали в касу.
То, мабуть, із-за того, що будуть повишатися тарифи на розмитнення автомобілів. І зараз спрос більший став.
Ганяють автомобілі со Щецина, мабуть. Половина з їх ворованих.
Навіть не знаю, люди виїжджають. Ми самі виїжджали і нам навіть причину не назвали, чого нас зупинили.
А, перевірки, ну я не знаю, може комусь десь щось бракує. Я так думаю.
А як ви думаєте, саме кому і саме чого бракує?
Ну, хто в нас приймає закони? Ото і бракує, що ж тут <laughs> удивительно.
Пусть хотя бы он поможет нам крышу сделать. Ну, протекает, вы же видите, вот протекало.
Нехай хоча б допоможе нам дах зробити. Протікає, ви ж бачите, хоча б дах, а балкон той вже руйнується, хай він вже так і руйнується.
Хотя бы крышу, а балкон тот уже валится, ну ладно, пусть он уже так и валится.
І от протягом трьох років я ходила до нього на прийом як на роботу.
И вот на протяжении, по всем этим документам, как вы видите, на протяжении трех лет я ходила к нему на прием, <clears throat> как на работу.
І все просила, і все-таки я добилася. Тож виділили кошти, до речі, там навіть вказана сума на капітальний ремонт даху.
И все просила. И все-таки я добилась. Значит, выделили деньги. Кстати, вот там даже указана сумма на капитальный ремонт крыши.
Цю покрівлю ми відремонтували, але все-таки десь є, ну, якась, припустимо, чи це, напевно, похибка, чи, може, якась недоробка, но покрівля над кладовкою і над кухнею протікає. І підприємець, так як він мені завіряв особисто тут в мене в кабінеті, в присутності інженерів технагляду і начальника житлового відділу, пообіцяв, що він навесні подивиться, що там можна зробити. Так як сьогодні там немає доїзду до цього будинку. І дійсно, щоб під'їхати вишкою і подивитися, яка є причина, що тече та покрівля.
Ну просто аж самому не, не можна поняти, як, як він міг так їхати. Що прямо на зустріч. Просто, на, просто в лоб ішов. Як він так міг їхати, я поняття не маю. Чи він дримонув, чи, чи щось отвлекся десь він.
Хоча е, технічно е, автобус і резина, вже так будемо говорити, все е, підходить під стандарт, але дорога чисто, чистий льот. Дорожники тут не спрацювали ні, ні в якому разі. Е, Прокуратурою Ковельського району сьогодні возбуждається уголовне діло проти дорожньої організації, і матеріали всі готові для того, щоб іменно навести е, порядок на дорогах.
Матуся, мама ця я поїхала в лікарню до моєї мами і, і казала мама, що, що моя мама померла. А я не знаю, то правда, мам? Просипаюся рано, всі неживі. Всі неживі. І не дід, і не баба, і не, і не мама. Ну, з діда п'яна йшла, і з баби. Ні, з діда йшла п'яна, і, і з мами, а баби ні. Баба взагалі вже.
То була страшна картина, то тут, то тут навіть і страшно говорити, що тут було. Трупи по цілій хаті, ви знаєте, як то, як в Афганістані, то то щось страшне було. Тут лежала господиня дому, Лариса. Тут лежала дочка, але вже були її відвезли в реанімацію. В тій кімнаті лежав Микола, теж лежав отак, ну так, то він лежав, як, ну так, ну отак навзнак на спині лежав. Одна нога витягнута була, друга зігнута була. Піна з рота в нього йшла. О, кров з носа, кров з носа йшла. Вона теж, Лариса, була, коли перевернули її на спину, на спину, то то щось там страшне було, вся синя, язик зверху, з, Рот розкритий.
А тут казали, я сестри то не бачила, бо вже її скоро забрала. Але казали, що вона була до поясу повністю гола, без нічого. І теж в неї піна з рота і кров з носа.
І коли ми війшли в хату, бачимо те, що сьогодні маємо. Він лежав мертвий, і в його взаду в голові сокира. Я думаю, що мученическа смерть, якою він закінчив, а про це говорить той факт, що сьогодні є, і ми віримо, що Господь кров'ю мученичества покриє його множество гріхів, можливо, які він мав, і віримо, що Господь спасе його душу безсмертну.
Ну, зразу дуже полюбили. Він такі молитви в нас були, що в нас ніколи такого не служилося. От він нас навчив багато дечого, навчив смиріння. Він такий був безобідний, всім вірив.
Він дуже гарний був священник, він був від Бога священник. І в нашій церкві вона просто ожила, як він прийшов, ожила церква. Служив дуже гарно, на люби треба він йшов. Чи то стареньку бабцю посповідати, чи дідушку, чи то дитину маленьку хрестити. Він, він не казав, не дивився, чи то погода погана, чи добра. Він йшов скрізь.
Таку зробив кирпичну, дровима палив. Прийде, запалить і пішов. І чую другий раз дим такий коптить. Я кажу до сусідки, кажу, мабуть, він печку палить. Каже, да, запалить і пішов, а потім приходить вечором десь.
Я думаю, що то, той хазяїн Вітька, Віктор Житінський, то підпалив спеціально. Я так думаю.
Чому? Це, чому мимо свою хату підпалювати?
Ну, то, то хіба хата? Хіба то хата? То що не хата? То, то, то конюшня, не конюшня, то хіба хата. Він спеціально, він хоче квартиру.
Була всередині горіла одна кімната, і коридор, можна сказати, залишився, ну, закопченим.
п'ятнадцять-двадцять хвилин почала горіти вся криша. Ми, ну ясно ж, зразу ж за дітей, от в чому були, в штанах, в цьому, за дітей, по сусідах. Ну це дуже страшно, це страх і жах.
Спочатку ми рятували діток, діток перенесли в машину, тому що Наталка, ну, не розуміла, все було дуже важко, приїхала швидка допомога. Не раз були в сторону сусідів такі погрози: я вас підпалю, я вас зірву.
Це четверта атака по захвату заводу. І із-за того, що народ, який працює тут, який живе в селі, він не допустить четвертого разу.
Якщо підприємство загине, то це буде не тільки підприємство, це зупиниться, село стане, зупиниться котельня, не буде опалюватися житловий масив, школа, садочок. Наше підприємство є найбільшим платників податків до бюджету, до, до району. Да. І в нас вже був гіркий досвід, коли на посаду директора був призначений керівник, який зовсім був некомпетентний в торфяній галузі. Він рік пропрацював і проти нього була порушена кримінальна справа. Він довів підприємство майже до банкрутства, залишив його з великим Боргами.
Звільнили попереднього керівника в зв'язку з тим, що підприємство за дев'ять місяців спрацювало збитково. Але в нас сезонне виробництво, воно у нас кожен рік збитково після за результатами дев'яти місяців, а так кожен рік підприємство фінансовий результат прибутковий.
Тобто ви як головний бухгалтер можете сказати офіційно, що це підприємство успішне?
Успішне.
Він сам все їздив, налагоджував зв'язки, все. Далі підняв зарплату, стало добре, і всім жити стало добре. Завжди аванс, завжди стабільність, завжди зарплата. Чого його міняти? Ну от за що його міняти?
Простий хлопець із села сусіднього, але добився всього своїм розумом, своїм наполегливістю і працелюбністю. Він тут ніколи не, не працював як-небудь, він працював завжди, старався. Він не в кожного хватає такої енергії, здоров'я, щоб так працювати, як він. І коли дійсно, коли став директором, ми його підтримали. Ми весь колектив завжди підтримали. Ми однією командою йшли і працювали.
Три було, да, машини, і кількість десь сім чоловік було. Це було з міністерства, з відділ кадру, де мали представити його, е, ну, да, Юрій Володимирович Бердицький, щоб колективу представити його, але на даний час всі були на робочих місцях і нікого не, не можна було нам з ним зустрітися. Ми були всі шоковані таким, таким рішенням міністерства. Хоч ми до міністерства зверталися з клопотанням і до обласної ради, і до районної ради, і до міністра з клопотанням, щоб продовжили контракт нашому директору.
Ми обурені діями Міненерговугілля і повним ігноруванням думки колективу. Нам не зрозуміла позиція, чому на місце керівника успішного діючого підприємства призначений незнайомий з торфяної галузі працівник. Трудовий колектив підприємства вбачає за доцільне та необхідне залишити на посаді державного підприємства ТОВ «Киричка» Івана Мироновича. У разі невиконання наших вимог ми залишаємо за собою право на здійснення заходів непокори відповідно до закону України про порядок вирішення колективних трудових спорів.
На минулій сесії наш е, е, людяний та відповідальний голова, в лапках людяний відповідальний, наложив вето на рішення, яке було, на законне рішення депутатів, яке було прийнято стосовно підприємців, а саме реєстрації договорів оренди від десятого року, реєстрації їхніх речових прав.
Було рішення сесії міської ради, щоб підприємцям критого ряду надати в користування землю. Депутати були проголосували, але сам голова міської ради наклав вето. Це говорить про те, наскільки людина сьогодні корумпована, наскільки людина сьогодні не думає за волинян.
Ми проводимо попереджувальний пікет з закликом до депутатів міськради відновити територію парку в тих межах, в яких вони, він був спочатку ще в вісімдесятих роках, як він закладався. Виявляється, що ці ділянки навіть на місці, знаходяться на місці тих демонтованих атракціонів, які були ще побудовані в вісімдесятих роках. І виконком міськради ще в дві тисячі першому році, тридцять першого липня, їх, ну, ясно, що по корумпованих схемах роздав підпільно, про це громадськість довідалась буквально кілька місяців тому.
Подивіться, скільки дітей ходить. Ви подивіться, що зробили з парку. Розрили, землі понавозили, не можна не пройти, болото скрізь по коліна, понарізали участки. Хочуть під цей шумок зараз швидко пороздавати участки, щоб не, не можна було не вийти ніде, не відпочити з дітьми.
Ми проти, тому що діткам не буде де вийти погуляти. Маленьким, стареньким. Якщо забудують, куди вийти? Дивіться, це болото, яке вирили осінню і так закинули. Якби це зробили якісь дитячі майданчики, якісь навіть дитяче кафе літнє таке, от, щоб дітки мали кудись прибігти, морозиво купити, там водичку там поставити, то ми б це були б, звичайно, за.
А де люди будуть на пікніки ходити? Чим дихати ми будемо?
Ми все купляємо в доларах. Тобто, от простенький телефон його там зробити, раніше, коли курс був вісім чи там навіть шістнадцять, то було б набагато проще. А зараз і коштує та запчасть одна, при цьому курсі виходить сто п'ятдесят гривень, двісті говориш людям, люди возмущаються. Тобто треба, щоб він падав нам, бо невозможно працювати.
Впливає постійно. На всю зелень, оце петрушка, окріп, салата привозна. Все те грузинське, це Італія, Польща. Оце, оце, наприклад, було сьогодні сто двадцять гривень кілограм, оптова ціна. А було два тижні назад вісімдесят, на сорок гривень піднялася ціна на окроповій петрушці.
Я на медові стою, торгую, яка була, кілограм меду був шістдесят, зараз сімдесят гривень. Та сама ціна лишилась. Скільки мені треба бітон меду продати, щоб купити пару чобіт? Ну так, подумати. Це бітон меду треба, щоб за три тисячі пару чобіт купити.
Покупців нема, нема грошей в людей, нема кому брати. Як я буду рівняти до долара, я взагалі нічого не продам. Нічого не продам.
Не мають грошей, напевно. Та й все. Дешеве, косточки, сало дешеве беруть. Та й все.
Те, що дешевше, такі зрізки беруть сорок п'ять. Те, що на фарш.
Меня доллары не интересуют, у меня не, у меня гривны. Меня интересует гривны и цена. Больше меня ничего не интересует абсолютно. Это кошмар. Это ужас один. Как будем выживать, не знаю. И думают хоть там что-нибудь в правительстве или не думают. Вот он говорю, что вот без муки, без, без вот этого мы жить не сможем. А почему мука-то, даже если доллар подорожал, почему мука-то, мука-то украинская, причем здесь доллар?
Мука ужасна. Останнє було дев'ять сорок оптова ціна.
Ну, наскільки я знаю, сімсот п'ятдесят гривень. Да, да, да. п'ятнадцять-вісімнадцять гривень за кілограм. Це дуже дорого. А от я дивлюся, що от по магазинах десять п'ятдесят цукор, а в нас п'ятнадцять-сімнадцять. Чому така ціна?
Я не знаю, що воно твориться таке. Такого ще не було. Ну, знаєте, то все зв'язано, певне, з тим, що на Сході твориться. Я так думаю. А там Бог його знає.
Ми ходимо як в музеї. Ну, люди, мабуть, все розібрали. Ми зараз не бачили ні муки, ні цукру, нічого ж немає.
Вчора був ажіотаж, скажімо так, тому що долар ріс. Зараз долар впав, і народ нічого не бере, тому що курс упав, вони ждуть, що воно, воно все подешевіє. А приходять торгові і говорять, що воно на двадцять процентів дорожає, все наоборот. І ніхто нічого не купляє. Що ждуть, що ціна поміняється, ціна наоборот піде вверх. Ну тупо народ дурять, тому що.
Ми пенсію отримуємо в гривні. Це ми зараз маємо якісь тридцять грив... тридцять тих доларів. І що ми, до чого ми доживемося?
Паліїв піймали. Всі палять, ніхто не може зловити. У нас така якась країна, що ніхто не може зловити. Оказалося, що можна їх зловити. От вони є, вищі за мене, напевно, що бистріші за мене, бо я їх собакою доганяв, то ледве догнав. Якби не собака, я їх, я їх би не догнав.
Дивилася вікно. Ішли два хлопці по стежці. Випадково глянула в вікно. Один зупинився, стояв, другий присів. Я подумала, що захотів хтось в туалеті, відійшла від вікна. Через кілька хвилин я знову виглянула, вже всюди все палало.
Моя дружина побачила їх з балкона, двох хлопців, які з вишкою, яких ми зафільмували. Одні сусіди тушили вогонь. Я побіг до, в район Вишкова, до Стира з вівчаркою, догнав їх. Помимо того, що догнав, так вони ще і угрожали мені. І цього. Вони елементарно не перепливають човном через цього. Каже, я їх піймав, вони сказали, нам, нам каже, дядько попросив, щоб тут попалити, бо тут корови ростуть. То вони палять, я говорю, вони палять все підряд, вони не дивляться. Вітер йде в одну сторону, вони собі, що саме легше, сірника опустив, да?
Сховайте телефон. Я зараз заберу, зараз я зуби сиплю, то заберу.
Я сказала, заберіть. Заберіть руки, будь ласка, заберіть руки.
Поки я ще адекватний, сховайте, будь ласка, телефон.
Віддайте нашу флешку і віддайте наші речі, які там лишилися.
Що, не ясно сказано чи що?
На, на момент, коли я прийшла, я зайшла у адміністративне приміщення, за мною зразу зачинили двері, якби на замок, мене не випускали, оператор вже був без камери, пояснив мені, що його камеру побили. Е, я намагалася відзняти все на телефон, на мене напав е, один чоловік е, і почав викручувати руки і забрав телефон. Цей чоловік при вас напав на мене і забрав при вас телефон.
Наповню. Вам, вам нададуть коментарі, ще якісь виникнуть питання, будь ласка, в райвідділ по справи. Надалі інтерв'ю надавати ніякого не буду.
Та ви не приїхали сюди давати інтерв'ю, виконуйте свої обов'язки.
І я попросила вас, дайте я напишу заяву.
Ну.
І, диві... і я просила, щоб ви припинили злочин, тому що при вас в мене відбирали телефон з рук силою.
Так, я вас запрошував в райвідділ.
Поділась апаратура.
Депутати прийняли рішення про те, що в межах села маємо право вирізати тільки фруктові дерева.
Ото справа наше, зліва паї.
Є лісовпорядкування, на основі чого е, ми оці е, зробили відвод. На зробили.
Тихо, не масово, не масово тако, як ви те берете його всього.
Зрияли нам дорогу, невозможно не пройти, не проїхати, того що лісовоз пару раз проїхав, бо ж які величезні здорові дерева, цей кран.
Всі люди будуть забезпечені дровами. Це раз. Друге питання. Після того, як е, зійде мороз, зійде трошки сніг, не трошки, підсохне, ми зобов'язуємося лісгоспом відремонтувати оті всі, тикати на дороги. Ми завжди кожен рік так само чистим, е- ремонтуємо дороги.
Потрібно, щоб водії були ввічливі, це найперше. Ну і це вже відноситься до якості, так, надання послуг перевезення. Потім в маршрутках дуже брудно, ну це найголовніше. Ну і мені здається, не всі водії вміють їздити.
Я думаю, що в цілому не відповідають.
Чому?
Е, Думаю, що треба їх зробити більше, да? Не було такого наповнення маршруток. Ну і самі маршрутки, я думаю, далеко не відповідають. Вони все-таки економлять ці ресурси, так, на е, ремонт, на так, і так далі. Я думаю, що пасажир не є в, так, в такому безпечному стані зараз. Ціна, якість, ну не знаю, можливо, треба підвищити ціни, тому що бензин, запчастини, треба шукати цей баланс.
Нещодавно був випадок, на вулиці сніг ішов мокро, ми, значить, сіли в маршрутку, там і сидіння мокре, і постійно капало. Прямо якби з потолка. За що платим, питається, незрозуміло.
Коли заходиш, буває там приємний водій, який скаже, ось ваша зупинка, або допоможе навіть, коли не місцева, і запитуєш, як доїхати, наприклад, до Київського майдану елементарно. А буває, що непривітні.
Їх же давним-давно треба десь на металолом віддавати.
Я проніс два інсульти, то дали ту пенсію. Ще при, при, при Януковичу, вони ще час, щоб сволоч нікому індексацію не робили. Яка була тисяча п'ятсот гривень, така і осталася. А за чотири роки що піднялося?
Хліб дешевший по шість гривень. Тож йдемо хліб такий купляємо. Я, як я кажу своїм учням, я була педагог, то вони сміються з мене. Що ви, що ви таке говорите? У вас така пенсія? Я кажу, да, це так оцінила держава мою роботу.
Життя заставило. Колись мав сто рублів, якось хватало їх для сім'ї, для дітей. А зараз ні собі, ні дітям немає.
А що я скажу, яку він пенсію дав? Мала пенсія, не вистачає, ми голодні, все. І хліба нема, стоїмо цілий день. А десь я знаю, з десяти годин. Я тільки ночами ходила, сніг, люди сплять, я ходила, корову доїла, по коліна в снігу. І що мені дали, яку пенсію? Сволочі.
Вчора не було того дешевого хліба. тринадцять гривень. Купи з пенсії, пів, мінімальна пенсія, купи його.
Земля. Земля, которую украл сельский совет.
Земля, яку вкрала сільська рада разом з Держгеокадастром. Білопілля, Сумська область, село Новоіванівка, Гуринівська сільська рада.
Гуринівська сільська рада.
У вас там була ділянка, її забрали чи що?
Ні.
Ні, нам не дали розпаювати. Її вкрали і документи всі. Зробили землями запасу.
Распаевать сделали нас незапасно.
І вони на цьому наживаються.
Представтеся, як вас звати.
Олександр Леонідович Бурлаков.
Скільки ви тут перебували вже?
Я вже сюди не перший раз приїжджаю і все марно. Кабінетні щури не дають вирішувати нам наші питання. Немає закону. В них закон – це гроші.
Нету закона. У них закон – это гроши.
Дуже хороша людина був, працьовитий. То як почалась в чотирнадцятому році війна, так він там і був. Він так приїжджав сюди, він раніше жив в Горохові, але останнім часом то вже тут був. І ця війна почалась, він теж зразу з першого дня він поїхав на навчання, ну, на підготовку.
Про нього тільки хороші згадки. Він такий справжній мужчина, такий відповідальний, від... ото, що можна про нього було сказати. І як учень був відповідальний, старанний, хороша людина.
Страшне, що пройшов пекло і тридцять кілометрів від домівки загинути.
Ніхто не знає, що там сталося. Того не об'яснять.
Ну, в селі що говорять?
Ну, в селі що говорять? Ніхто нічого не, не говорить поки. Ще поки ніхто нічого не знає.
І говорять, що е, справді були якісь там білоруси, чи хто там заходив. А хто зна, що там було насправді. Я думаю, що розслідування покаже.
Куча пострілів, що там треба провести. Це воно не
А там багато, не один постріл був? Угу. Чи якась перестрілка була, що це таке?
Ну, щось таке.
На світанку двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, загинув військовослужбовець одного з окремих батальйонів Волинської бригади територіальної оборони. Слідство ведуть правоохоронні органи, також проводиться службове розслідування відповідними підрозділами бригади. Просимо довіряти лише офіційній інформації та уникати поширення чуток.